Война идет, дронами стреляют. Летела авиабомба, я осталась без дома.
шістдесятишестирічна Ольга з Дружківки розповідає, вона та її пес на прізвисько Лунтік чудом залишились живими. Каже, вісімнадцятого жовтня росіяни поцілили авіабомбою прямо в оселю. Жінка ділиться, має порушення зору. Після атаки вночі вибиралась навпомацки.
Потолок обвалился, и двери, все в общем. Жить не, то и крыша. Выскочила у шлепанцах и в ночных, ну, в пижаме, будем так говорить. Это здесь мне уже дали одежду.
Жінка каже, щодня війська Р Ф обстрілюють житлові райони міста. Дрони полюють на все, що рухається. Після того, як будинок був зруйнований, жінку евакуювали до Лозової, а двадцять дев'ятого жовтня її з Лунтіком перевезли до Павлограда. Звідси їх відправлять в Одесу. Там волонтери знайшли місце для розселення, розповідає Ольга.
Ну, я понимаю тебя, рыбка.
А ось Юрій чекає на розселення у Вінницькій області. п'ятдесятисемирічного чоловіка разом із вісімдесятичотирирічною мамою евакуювали до Павлограда з Костянтинівки двадцять сьомого жовтня.
Улицы стирают, дома. В моей улице там почти ничего не осталось, дома тоже нету. И центр города начали кабами, градами обстреливать. Сгорелый дом стоит, бьют по развалинам, остаются одни кирпичи.
Два місяці тому росіяни зруйнували їхню оселю, ділиться чоловік. Каже, на день може нарахувати до ста вибухів. Р Ф атакує місто дронами, кабами та артилерією.
Пролетела в дом снаряд града, упал возле крыльца, разорвала собаку, поранила кошку. Хорошо, хоть мы дома были, пол первого ночи прилетел.
Два місяці Юрій з мамою жили у сусідки в підвалі. Чоловік каже, з червня у місті немає газу, світла та води.
А у нас на улице там осталось человека четыре. На следующей улице человек шесть. Ну, улиц нету уже там. Там по погребам только.
У транзитному центрі Павлограда люди в середньому перебувають від трьох до п'яти днів, розповідає керівниця команди по роботі з евакуйованими особами Валентина Багрімова.
Кожного дня прибуває а, в районі від вісімдесяти до ста або трохи більше людей. Ну, тобто за жовтень, ну, близько там двох тисяч людей вже пройшло.
Тут евакуйованим надають грошову та гуманітарну допомогу. З людьми працюють психологи та медики, каже Валентина Багрімова. Додає, від початку роботи транзитного центру із серпня двадцять четвертого прийняли понад тридцять тисяч людей з прифронтових громад Донеччини та Дніпропетровщини. Андрій Логвиненко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.